На емоціях, на імпульсі ти можеш воювати, діяти, ти можеш рости до певного періоду. І в кожного дуже різний цей період. Хтось на дисципліні може рік, півтора, може два ось працювати, викладатися, там, ходити на позиції, а потім рано чи пізно приходить втома, приходить таке, ну, розуміння, ну, це розуміння, чого я тут, починає, ну, не те, що хитатися, але якщо воно стійко не пропрацьоване, будь-який тригер, це або ситуація там на фронті, або в особистому житті, або погані новини почнуть просто в тобі насідати, і, відповідно, людина починає ламатися, людина починає ставати менш ефективною, і тому завдання хорунжого вибудовувати стрижень підрозділу і, зокрема, стрижень індивідуально кожного бійця, аби він розумів, чому він тут, що він несе відповідальність, і в найкращих розкладах найбільш відповідальні, ініціативні, вони мусять зростати, виходячи з позиції середнячка, а зростати далі, розвиватися, відповідно, брати на себе там, більше ініціатив, брати на себе, зокрема, командування і виступати вже елітою. Відповідно, а щоб стати елітою, ти мусиш не тільки розбиратися там в бойовій роботі, але ти маєш вміти змотивувати тих самих своїх бійців, доносити інформацію, комунікувати з іншими підрозділами. Це все дає освіта, виховання, культура. Тому моя задача в 3-й окремій штурмовій бригаді створювати умови, матеріали і безпосередньо працювати з нашими бійцями, аби ця культура притримувалася.